Площа Шевченка. О десятій годині працівники Вінниця Зеленбуду разом з учнями технічного ліцею висаджують квіти. Тюльпани, крокуси, нарциси. Загалом майже сім тисяч цибулин.
Ми є балансоутримувачем і площі Тараса Шевченка, і Центрального парку, і Вишенського парку, тобто місць, де будуть висаджуватись саме тюльпани, нарциси. В рамках співпраці з громадською організацією «Мольфар» ці квіти були доставлені. Доставку квітів Європою оплатили два підприємці, які працюють у нас в Центральному парку. Це два брати, батько яких загинув під Авдіївкою.
Квіти діти висаджують у пам'ять про загиблих оборонців. Вінниці їх передала етнічна українка Алла, яка має власний бізнес в Нідерландах, розповідає очільниця громадської організації «Мольфар» Юлія Вотчер.
Людина покинула Одесу, е, розвила свій бізнес в Голландії, займається квітами, е, але її болить, і вона робить все, що може для того, щоб е, внести свою якусь частку. Вона передала ще е, квіти для вдів. В Київ я їх завезу туди, щоб вони посадили на могилах.
Квіти вже висадили в центральному парку, далі площа Європейська, каже працівниця Вінниця Зеленбуду Франя Ремес. Зараз для цього найкраща пора.
Якраз таку пору садиться. Воно зараз адаптується, як то говориться, в цій землі, мороз. Ну, а потім по весні вони будуть гарно цвісти.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.